Вітаю всіх! Тема сьогодні буде про лікування суглобів, про методи лікування і як же лікувати, як же зняти біль в суглобі і що треба знати, і що багато людей роблять неправильно. Тому дійсно тема важлива, тому що патологія суглобів є дуже поширена і, на жаль, з кожним роком кількість людей, які страждають від проблем, які називаються артроз або артрит, збільшується, і це є правда. Чому так? Тому що багато хто не знає, займається цим невчасно або зовсім не займається. Але якщо насправді, то зміни, які виникають або зміни, які викликають артроз, починаються задовго до руйнування суглоба. Тому тема про лікування суглоба дуже важлива, дуже актуальна, тому запрошую до підписки, ставте уподобайку і не забувайте за коментарі. Вони дуже важливі для кожного з нас. Давайте почнемо з того, що якісь методи лікування можна виділяти, якісь методи лікування є, тому це дійсно важливо, тому що якщо ми знаємо, що починати, ми можемо правильно вибрати правильний метод лікування. Отже, якщо ми говоримо про лікування е, суглобів або артрозу чи артриту, то всі методи лікування можна поділити на дві категорії. По-перше, це терапевтичні методи, де ми використовуємо різні пігулки, уколи, фізіотерапію. І метод номер два – це метод хірургічний, де ми використовуємо різні процедури, уколи в суглоби, операції. Тому дійсно ці два методи, вони між собою поєднуються і дуже часто їх треба поєднувати в лікуванні змін, які є. Чому? Тому що дуже багато людей починають лікувати суглоби, артроз, артрит тоді, коли вже стадія не початкова, а стадія третя або четверта. І вже на цих стадіях, на жаль, лікувати тільки терапевтично нема можливості, тому що це не дасть ефекту. Або дасть ефект нетривалий. Тому сьогодні ми поговоримо про те, який ж метод хірургічний краще вибирати і що треба знати вам перед тим, як вибрати саме цей метод. Тому обов'язково вподобайку і обов'язково не забувайте ставити лайк і пишіть коментарі. Підписуйтесь. Ну, дуже популярним є методом лікування артрозу, артриту це є пункція суглоба з введенням речовини. Так, дійсно, метод дуже поширений, він дуже популярний, є різні методики введення, є різні речовини, які вводяться. Це від препаратів гормональних до кислоти гіалуронової, плазма. Але що об'єднує ці методи і що дуже важливо, треба знати вам, як пацієнту, перед тим, як давати згоду на проведення пункції. Тому це важливо, це ви маєте знати, тому що, на жаль, багато людей е, роблять і лікарів, це зовсім не так, і саме це дуже часто може стати причиною ускладнень, відсутності ефекту в лікуванні, і пацієнт, тобто кожен з вас, не отримає від процедури бажаного результату, і це дасть зневіру і дасть те, що ви не будете лікуватися надалі. Тому дійсно важливо, що треба знати вам перед тим, як лікар вам пропонує робити пункцію або, по-другому, укол в суглоб. Дуже багато лікарів роблять пункцію суглоба просто згідно анатомічних орієнтирів. Але по сучасних стандартах, по стандартах світових, пункція з введенням речовини в суглоб має проводитися під контролем не тільки зору, але під контролем метода, який називається ультразвук. Тому якщо процедура пункції суглоба з евакуацією або з введенням речовини в нього не відбувається під У З Д контролем, то є вірогідність того, що ця речовина попаде не туди, куди треба, і ця речовина, яку ввели вам, не дасть вам бажаного ефекту лікувального і обов'язково знеболювального. Тому по сучасним стандартам всі пункції суглобів мають робитися під ультразвуковим наглядом. Тобто лікар, який робить пункцію, має володіти методикою ультразвуку, мати як мінімум УЗІ-апарат і проводити пункцію саме з використанням У З Д-апарата. Тому що тоді лікар бачить, куди йде голка, куди вводиться речовина і знає точне місце, куди треба вводити препарат. Це дуже важливо. Тому якщо у вас болять суглоби і ви хочете їх лікувати, то перед тим, як лікувати, вам треба знати два основних моменти. Якщо вам лікар пропонує робити пункцію суглоба, то вам треба знати, як це буде робитися, чи буде ця процедура робитися під У З Д контролем, і також дуже важливий момент, що лікар буде вводити. Тому що дуже багато людей, які роблять пункції суглобів, навіть не знають деколи, що вводиться, яка речовина, і потім інші лікарі навіть не знають, що робити і що ж було введено, і що, можливо, не допомогло. Тому не забувайте про те, що методів дуже багато, інформації багато, але вам треба знати те, що основне, те, що відповідає стандартам міжнародним. Це важливо, тому нагадую, що краще робити пункцію суглоба з використанням ультразвукового методу. Це буде правильно, це буде чітко, це буде ефективно і, не менш важливо, це буде безпечно і зменшить будь-які ризики, такі як гематоми, запалення, руйнування зв'язок у ваших суглобів. Тому цікавтесь медициною, цікавтесь правильною медициною, підписуйтесь і не забувайте ставити вподобайку.